Чи знайоме вам відчуття, коли щоранку доводиться заново вирішувати, з чого почати день? Коли кожне рішення забирає енергію, а невизначеність створює внутрішній хаос. Існує альтернатива – система, яка поєднує древню стоїчну мудрість із японськими принципами постійного вдосконалення. П'ять простих запитань здатні трансформувати хаос повсякденних виборів у чітку стратегію осмисленого життя, коли прийняття рішень стає мистецтвом. Кожна хвилина нашого життя складається з мікрорішень. Встати з ліжка чи полежати ще п'ять хвилин. Написати повідомлення чи зачекати. Взятися за складне завдання чи відкласти на завтра. Більшість цих виборів відбуваються автоматично, але що якби кожен з них став свідомим актом планування власної долі? Японська концепція кайдзен традиційно фокусувалася на поступових поліпшеннях у виробництві. Однак, коли ці підходи зустрічаються зі стоїчною філософією, народжується система мислення, яка перетворює щоденні питання на можливості для мудрого проживання. Будова свідомого вибору. П'ять фундаментальних запитань формують структуру, через яку можна розглядати будь-яку життєву ситуацію. Кожна з них розкриває певний аспект нашого відношення до дії, часу, відповідальності, досконалості та шляху. Епіктет розробив концепцію дихотомії контролю, яка стала основою для розуміння того, що варто робити, а що краще відпустити. Сучасна нейронаука підтверджує його усвідомлення через дослідження префронтального коркового шару та її ролі в прийнятті рішень під невизначеністю. Енергія дії проти мудрості відпускання. Перше запитання – варто це робити чи відпустити? Це питання виходить далеко за межі простого планування справ. Воно торкається самої суті того, як ми витрачаємо свою життєву енергію. Сучасні дослідження показують, що людський мозок споживає близько двадцять відсотків від загальної енергії організму. Більша частина цієї енергії витрачається на обробку інформації та прийняття рішень. Коли ми постійно тримаємо в голові питання, які насправді не потребують нашої уваги, ми створюємо когнітивне навантаження, яке ослаблює наші ресурси для справді важливих рішень. Стоїки розуміли це інтуїтивно. Марк Аврелій записував у своїх міркуваннях про те, що більшість наших турбот стосується речей, які або вже відбулися, або можуть ніколи не відбутися. Сучасна психологія називає це румінацією та пов'язує з підвищенням рівня кортизолу та зниженням продуктивності. Механізм цього запитання працює через фільтрацію. Перед тим, як взятися за будь-яку справу, ви оцінюєте її через призму контролю та впливу.
Якщо результат повністю залежить від зовнішніх факторів, які ви не можете контролювати, енергія краще спрямовується в іншому напрямку. Темпоральна мудрість стоїків. Друге запитання – час діяти негайно, чи настав час чекати? Це питання розкриває складну взаємодію між нагальністю та важливістю, але також торкається глибшого розуміння часу як ресурсу. Когнітивні дослідження показують, що наш мозок погано оцінює часові інтервали, особливо коли йдеться про майбутні наслідки дій. Феномен гіперболічного дисконтування змушує нас переоцінювати короткострокові переваги порівняно з довгостроковими. Стоїки пропонували інший підхід. Сенека писав про те, що кожна мить може бути останньою, але це не означає панічної поспішності. Радше йдеться про усвідомлене ставлення до часу як до найціннішого ресурсу. Практичний механізм цього запитання включає оцінку трьох факторів. По-перше, чи покращується ситуація від затримки? По-друге, чи маєте ви всю необхідну інформацію для дії? По-третє, чи існують зовнішні обставини, які можуть змінитися для вашої переваги? Цікаво, що нейронаука виявила окремі мозкові структури, відповідальні за оцінку часу та планування майбутніх вчинків. Ці системи працюють краще, коли ми свідомо ставимо собі питання про оптимальний момент для дії. Філософія делегування як ознака довіри. Третє запитання – найкраще зробити це самому чи делегувати? За цим запитанням ховається глибоке розуміння меж особистих можливостей та відповідальності перед спільнотою. Арістотель у своїй Нікомаховій етиці розглядав поняття фронесіс практичної мудрості. Ця концепція включає розуміння того, коли особисте втручання необхідне, а коли краще довірити справу іншим. Сучасні дослідження лідерства показують, що найефективніші керівники витрачають лише тридцять-сорок відсотків свого часу на завдання, які можуть виконувати тільки вони. Решта часу присвячується стратегічному мисленню та розвитку інших людей. Механізм роботи цього запитання базується на чесній оцінці власних компетенцій. Якщо ви можете виконати завдання значно краще за інших, або якщо процес виконання дасть вам цінний досвід, варто взятися за справу самостійно. В іншому випадку делегування може принести більшу користь усім учасникам. Стоїки розуміли, що справжня сила полягає у прийнятті власних обмежень. Епіктет навчав, що мудра людина знає різницю між тим, що вона може зробити добре, і тим, що краще залишити іншим. Досконалість проти достатності.
Четверте запитання – виконати все до кінця, чи обмежитись меншим? Це запитання торкається одного з найскладніших аспектів людської психології – перфекціонізму та його впливу на продуктивність і задоволення життям. Психологічні дослідження показують, що перфекціонізм часто стає перешкодою для досягнення результатів. Люди, які прагнуть до ідеального виконання кожного завдання, парадоксально досягають менших результатів, ніж ті, хто концентрується на завершенні важливих справ на достатньому рівні. Стоїки пропонували концепцію катортома правильних дій. Раціональна дія визначається її відповідністю обставинам та цілям, а не абстрактними стандартами досконалості. Практичний механізм включає оцінку граничної корисності додаткових зусиль. Якщо покращення результату на п'ять відсотків вимагає подвоєння витраченого часу, можливо, варто зупинитися на поточному рівні і перейти до наступного завдання. Цей підхід особливо важливий у творчій роботі, де пошук ідеального рішення може тривати нескінченно. Нейропсихологія показує, що мозок продовжує обробляти інформацію навіть тоді, коли ми свідомо не думаємо про проблему. Іноді достатнє рішення, прийняте вчасно, виявляється ефективнішим за ідеальне, яке приходить запізно. Шлях звички проти шляху відкриттів. П'яте запитання – йти звичним шляхом, чи знайти простіший шлях мудрості? Останнє запитання об'єднує всі попередні у пошуку оптимального балансу між надійністю перевірених методів та відкритістю до нових можливостей. Когнітивна наука виявила, що наш мозок природно схильний до використання ментальних стереотипів та евристик. Ці автоматичні патерни мислення економлять енергію, але можуть втручатися у нашу здатність бачити нові рішення. Як казав Платон, мислення – це постійний рух нашої свідомості, ніщо не лишається сталою константою, навіть наші переконання, що диктують звички. Кожна ситуація має свої унікальні особливості, навіть якщо вона здається схожою на попередні. Цей принцип спонукає до постійної переоцінки наших підходів. Механізм роботи цього запитання включає регулярний аудит власних методів роботи. Чи приносять звичні підходи очікувані результати? Чи з'явилися нові обставини, які вимагають іншого підходу? Чи існують альтернативні рішення, які можуть виявитися більш ефективними? Інтеграція п'яти питань у єдину систему. Ці п'ять запитань працюють найефективніше не як окремі механізми, а як спільна система мислення. Кожне рішення проходить через всі п'ять фільтрів, створюючи декомпозитну оцінку ситуації. Нейронаука показує, що коли ми використовуємо структуровані підходи до прийняття рішень, активується дорзолатеральна префронтальна ділянка мозку, відповідальна за виконавчі функції та стратегічне мислення. Це призводить до зменшення емоційної реактивності та підвищення якості рішень. Стоїчна філософія додає до цього розуміння етичного виміру кожного вибору.
Рішення оцінюються не тільки з точки зору ефективності, але й з позиції того, як вони відповідають нашим глибинним цінностям та сприяють загальному благу. Практичне застосування філософської системи. Використання цієї системи починається з формування звички ставити собі ці п'ять запитань перед прийняттям будь-якого значущого рішення. Спочатку цей процес може здаватися повільним, але з часом він стає автоматичним і значно покращує якість життєвих виборів. Кожне запитання стимулює різні аспекти нашого мислення. Перше змушує оцінити реалістичність наших можливостей. Друге включає темпоральне мислення. Третє розвиває навички оцінки ресурсів. Четверте формує здорове ставлення до результатів. П'яте підтримує відкритість до змін та покращень. Цей підхід особливо ефективний у ситуаціях високого стресу або невизначеності, коли емоційні реакції можуть заважати раціональному мисленню. Систематизовані запитання створюють своєрідну паузу між стимулом і реакцією, дозволяючи прийняти більш обдумане рішення. Поєднання давньої мудрості з сучасним розумінням роботи мозку створює потужну систему для навігації у складності сучасного життя. Кайдзен планування через стоїчну призму перетворює щоденні вибори на кроки особистого розвитку та мудрого проживання.